П'яти на полу, стопи на полу. Чуть-чуть коліна у нас е, присогнуті, рівна спинка і копчик, куприк під себе. Рівна спинка. І ми спробуємо деякі рухи тазом. Просто рухаємо підвздошні кості, наче така качелька в нас. Вверх-вниз. Може, я зроблю так, щоб було видніше. П'яти не відриваються. Удари в нас йдуть не за, не за рахунок колін. Коліни в нас просто, як то кажуть, тримають нас, да? А рух, рухається тільки таз. Представте цей гамачок у вас, жіночих органів, да? І як ви наче качаєте свою <laughs> колыбельку. Ага. Тут головне, от спробуйте, якщо ви будете рухати за счет колін, це є таке в belly dance, вони як шимі ще використовуються. Це легше, да? Це е, так не напружує. А тепер спробуйте не задіяти коліна, а робити, ну, вони по-любому чуть-чуть будуть рухатися, але діяти оціми мишцями, косими мишцями і внутрішніми. Угу. У вас повинно бути отут немножечко напряг, отут. Ви повинні ощущати добре мишці оці внутрішні тазового дна. Угу. Ага. Окей, струсимо напряг. Струсимо, струсимо. Прям добренько отак візьмемо і все тіло розслабимо, щоб у нас не було зажатих цих блоків. Окей. Можемо якраз колінцями, колінцями потрусити і розслабити, наче такий холодчик. Угу. Добренько. А тепер трохи попрацюємо з грудною клітиною. Зробимо такі, те, що ми робили прогинання, тільки ми зафіксуємо таз, низ у нас наче такий вкопаний, зафіксований, і працює тільки грудна клітина. Вперед, назад, вперед, назад. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Це якраз оце наше діафрагмальне дихання з м'язовою роботою. Вдих, видих, вдих, видих. А ще спробуйте зафіксувати і не рухати плечима, це буде вищий пілотаж, щоб тільки грудна клітина. Тільки грудна клітина.
Це може спочатку показатися дуже важко, коли ще не розтягнуті ці м'язи. А тепер спробуємо по точках. Вліво, вперед, вправо, назад. Вліво, вперед, вправо, назад. Теж низ у нас ізолірований. В трайблі дуже часто використовується ізоляція, коли працює тільки верх або тільки низ. Ізолюємо низ і поїхали. Точка вліво, вперед, вправо, назад. Вперед. Ой, вліво, вперед, вправо, назад. Вліво, вперед, вправо, назад. І в іншу сторону. Вправо, вперед, вліво, назад. І не забувайте дихати, бо коли танцюєш, я часто спостерігаю, що люди забувають дихати. Ага, да, не забувайте дихати. Попийте водички, бо вже в нас жарко. І ще раз робимо вправо, вперед, вліво, назад. Вправо, вперед, вліво, назад. І можемо навіть з'єднувати ось такі красиві рухи, дуже такі жіночі, для розкриття серця, грудної клітини. Ага, красиво, дуже. Я взагалі обожнюю, коли жінки рухаються в таких танцях і в іншу сторону. Можу трохи камеру підняти, щоб мене було видно. Щось я чуть-чуть камера якось сіла вверх. Ага. Ось такі рухи. А тепер спробуємо ще такі вісімки зробити. Ми наче малюємо такі зігзаги, вісімки груддю. Вісімки груддю. Угу. Можемо по точкам вверх, в діагональ, вверх, в діагональ, вверх, діагональ, вверх, діагональ. І потім пом'якшуємо ці всі кути, поєднуємо. Угу. Відчуваєте, як отут у нас вже, тут, який рух у нас там іде м'язів? Угу. А тепер спробуємо в іншу напрямок. Зробимо мозкову таку штурм для мозку. Ага, вісімка хай у нас буде тепер така, якби наружу. Наружу. Наружу така. Угу.
Наружу. Наружу, наружу, наружу. А низ у нас закопаний, ізольований. Ага, боже, як красиво. Які ви красиві. Це просто моє натхнення. Я коли бачу, як жінки починають так танцювати, то ми не можемо закінчити тренування. Ну, як і зараз. В принципі. Фух, молодці! Фух. Ну що, останні давайте тепер зробимо такі красиві, як ще називається, маятники, мая, вісімки наружу і внутрь. І вже будемо закінчувати. Буду чекати вас на своїх тренуваннях, щоб далі і далі продовжувати. Бо в нас час вже йде. Тепер працюємо низом і робимо такі ж вісімки. Ага. Так. І стараємося, давайте без колінок спробуємо. Коліна не задіємо, а от щоб ми більше включили мишці тазового дна, наших стегон, то спробуємо робити це. Ну тут по-любому коліна будуть включатися, але фокус більше на таз. Щоб він, ви робите це за счет мишць тазового дна, за счет косих мишць живота, за счет поясничних мишць, не за счет колін. Не за рахунок колін. Ага. Ага, боже, як красиво. Наступний раз спробуємо ще наложити це на рухи, коли ми йдемо, і робити в русі ходьбу таку. І тепер зробимо в інший напрямок. То якщо в нас було наружу, то тепер внутрі. Ага, і не забувайте дихати. Це повинно супроводжуватися глибоким диханням. Ага. Угу. Добренько. Супер!